Як людина, я можу сказати, він, чесно, откровенно, дуже добра і така, ну, хороша людина. І як спеціаліст, нема що казати, теж. Так, мені з ним дуже було легко працювати.
Він спеціаліст, бо він по цьому профілю і закінчив і інститут, і він в цьому ділі розумівся.
Очень добрый человек, очень отзывчивый, ну, можно сказать, душевный.
Головне зараз, щоб в нашій країні наступив мир, закінчилась війна на Сході, і щоб люди зажили мирно і розвивали наше виробництво, щоб багатіли люди, і все буде добре в нашій країні.
Персоналії. Дивись на телеканалі TV7+. Субота о 20:30, неділя об 11 та 21:30, понеділок о 9 годині та вівторок о 19:30.